Коли ви керуєте складним проектом, відповідальність завжди залишається на вас. Щодня керівник бачить сотні показників: бюджети, контракти, підрядників, логістику. Даних стає більше, ніж можливостей їх осмислити. Кожна система показує свою частину реальності. Ризик з'являється не різко, він народжується з ледь помітного відхилення, яке легко пропустити. Усвідомлення приходить пізніше, у той момент, коли стає зрозуміло: проблема почалася раніше. Поки процес стоїть, час не зупиняється, і кожна хвилина має свою вартість. Проєкт поступово тоне в шарах даних, цілісна картина зникає. Саме для цього існує SYNERGY A I. Вона не замінює ваші системи, вона працює поверх наявних даних. Система фіксує мікроаномалії ще до того, як вони перетворюються на фінансові втрати. Керівник більше не реагує на кризу, він переходить у режим усвідомленого аналізу. Реактивне управління завжди запізнюється. Проактивне рішення дозволяє проєкту працювати стабільно, без зупинок та втрат. SYNERGY A I здійснює автономний та безперервний моніторинг усіх ключових бізнес-процесів у системі. Вона працює без перерв і людського фактору, постійно аналізуючи дані в режимі реального часу. Вона фокусується на відхиленнях, які для людини залишаються майже непомітними. Далі SYNERGY A I моделює майбутнє, що станеться, якщо нічого не змінювати, і порівнює це з альтернативним сценарієм після раннього управлінського втручання. Система пояснює логіку, причина, розвиток і можливі наслідки. У результаті керівник чітко розуміє запропоноване рішення без здогадок, припущень і чорних скринь. Управлінське рішення приймається впевнено на основі даних і прогнозів. Контроль над бізнесом повертається. Ця проблема має глобальний масштаб. У різних країнах керівники стикаються з однаковими викликами. Інжиніринг, будівництво, ай ті, консалтинг – усі проектні галузі працюють у зоні ризику. Для України це особливо актуально в умовах відновлення інфраструктури. SYNERGY A I створена командою, яка глибоко розуміє як сучасні технології, так і реальні потреби бізнесу. Продукт пройшов зовнішню експертну валідацію у професійному середовищі. Шлях SYNERGY A I від ідеї до повноцінно працюючої системи через тестування, ітерації та реальні кейси. SYNERGY A I – це майбутнє усвідомленого управління, системного, прозорого і надійного.